Слава Україні! Вас вітає розсадник декоративних рослин ПРОКСІМА. Хочу поділитись з вами маленьким оглядом свіжого, щепленого на штамбі хвойного асортименту нашого розсадника. І багато людей просять, щоб саме ми ціни називали. Ми планували на YouTube каналі взагалі ціни не називати, але завдяки вашим <laughs> проханням все ж таки ми будемо казати ціни, але зауважте, що це саме на цей час ціна на там, лютий двадцять п'ятого року. От, наприклад, сосна Брепо, сосна австрійська, сорт Брепо, вісім двісті, щеплена на штамбі високому, метр тридцять, метр сорок. Далі блакитна сосна, колоновидна, сорт називається Глаука Фастігіата. Ціна вісім п'ятсот, щеплена на штамбі, перевкорінена рослина. Далі сосна гірська, Вінтерголд. Отак от вона після щеплення, це вже три-чотири роки. вісім двісті. Щеплена, рівні стовбури. Далі модрини, е, модрини японські. Сорт Стів Віпер. Ціна. Тут у нас ціна яка? Так, ціна у нас дев'ять тисяч, це двохметровий штамб. Далі знову Вінтерголд. Далі Стів Віпер. Також ціна, от, от бачимо, вісім двісті. Особливість модрини японської в тому, що в них рожеві такі пагони, і вона має сизу хвою, на відміну від модрини звичайної, пендули або е, сортів е, таких плакучих. Так, далі знову ж у нас Вінтерголд йде, а це у нас е, значить, е, сосна Окулюс Драконіс. От такі от неї хвоїнки. Ви всі, мабуть, знаєте цей сорт. Вони мають таку форму. Якщо подивитись на неї зверху, то вона буде в розрізі, отак буде мати начебто око дракона. От так. Це ціна вісім двісті на високих штамбах. Так, також на задньому плані ми бачимо модрини на висоті щеплення три метри. Це дуже важка в роботі рослина. Також інверси на штамбах щеплені, також е, сос, чорні сосни на штамбах щеплені, наприклад, е, білокора, це Compact Gem.
вісім двісті також. Також це компакт джем на штамбі. От бачите, всі симетричні, майже всі по два щеплення мають з двох сторін. І так, це у нас ялина інверса дванадцять п'ятсот на штамбах. Ну, ці, оця модрина, це у нас Стів Віпер вісімнадцять двадцять обхват тут. Подивіться, який обхват, це велике дерево. Ціна чотирнадцять тисяч на сьогоднішній день. Також модрини, потім плакучі інверси знову ж. Далі це у нас ялина блакитна на штамбі, глаука глабоза, піцеа пунгенс, глаука глабоза. От їх тут багато різних видів. Тут є багато е, щеплених форм. Це все, до речі, нашого виробництва. Жодної хвойної щепленої рослини на штамбі імпортної в розсаднику ПРОКСІМА немає. Це все наше виробництво. Ялина плакуча інверса дванадцять п'ятсот. До речі, оця от глаука глобоза. Подивимось ціну. Так, одинадцять тисяч. одинадцять тисяч ця. Далі теж це одинадцять тисяч. Ця ось, бачите, симетрична. Вона стрижена з усіх сторін, має правильну форму. От, наприклад, глаука глобоза за вісім п'ятсот. Але також вона має, ну, трошки нижчий штамп, тому і ціна трошки нижча. Але дивіться, яка форма, як вона стрижена. Ідеально рівна, вони її формували після щеплення. Так, далі. Це у нас знову Брепо. вісім двісті. Також тут є сорти. Так, Брепо, знову Брепо. А, також є у нас ще сосна кримська, яка знайдена нашими вчителями, дідами, Олександром Івановичем Єліватим. Це сосна кримська ПРОКСІМА. ПРОКСІМА Калюс, Калюська. Назвали її, нам дали честь її назвати. От ми назвали сосна ПРОКСІМА Калюська. Настануть часи, коли вона буде запатентована. І особливість її в тому, що серед кримських сосен вона має е, одна з небагатьох сосен, які має отаку компактну кулясту форму. Це так звана відьміна мітла, яка була знайдена в природі. І потім її почали щепити, і багато років займались нею, побачили, що вона доволі така стабільна форму має. Так, далі сосна Мопс вісім двісті. На такому штамбі щепленому.
Контейнер десь літрів шістдесят. Так, ну, ялиця біла. Ну, це у нас не щеплена рослинка. Далі вірси. Це що у нас? П'єрік Бригон. Пінус нігра, П'єрік Бригон п'ять тисяч. Це із серії австрійських, австрійських сосон, щеплених на штамбі. Ну, в принципі, так. А, так, що ще в нас? А, тут є у нас е- сосна Аліса Веркаде. Це густоквіткова сосна, цікава, в неї такі шишечки. От зверніть увагу, такі дуже цікаві. Вона отак от обліплена вся шишечками. Ну, ми всі знаємо, що шишечки бажано прибирати, щоб рослинка добре розвивалась. Краще, щоб крона росла. Шишки завжди на всіх хвойних рослинах ми прибираємо. Запрошуємо в розсадник ПРОКСІМА. Тут це тільки частинка того, що в нас є. Це наш садовий центр. Також у нас є ще розсадник. Там набагато більше рослин наших. Запрошуємо. Слава Україні! Підтримуємо нашу армію, бо нам з вами треба зробити так, щоб Російська імперія, щоб люди, які всі підкорені народи оцієї недоімперії, були вільні, щоб вони перестали бути рабами. І, як казав великий польський політик Бжезінський, без України Росія – це не імперія. Так от, закликаю всі народи, підкорені ці, цією недоімперією, вставати і боротися за свої права і не бути рабами. І тоді ви будете жити так, як живуть люди, люди в Європі, в Америці, у всіх цивілізованих країнах світу. Слава Україні! Запрошуємо розсадник ПРОКСІМА.